Сьогодні на огляді страйкбольний автомат бренду Cyma. Модель C M нуль сорок вісім являється страйкбольною версією автомата Калашника сімдесят чотири Н, тобто нічний, на якому з лівої сторони присутня система «Ласточкин хвіст» для встановлення коліматорних чи оптичних приладів на різпланці. В комплект поставки входить привід, інструкція, невелика кількість шарів, бункерний магазин на п'ятсот шарів, прилад для регулювання мушки, а також пластиковий шомпол. Матеріали виготовлення. Д Г К, кришка ствольної коробки і ствольна коробка виконана зі сталі. Ствол виконаний з алюмінієвого сплаву. Цівка, приклад з дерева, руків'я з пластику. Мушка з ціликом регулюється. Виконані зі сталі. Органи керування: спусковий курок, кнопка від'єднання магазину та перемикач вогню. Перемикач вогню має три положення: запобіжник, автоматичний вогонь та одиночний. До речі, якщо ви бажаєте, щоб ваш автомат прослужив вам трохи довше, то після експлуатації переводьте його до одиночного режиму вогню та робіть декілька холостих пострілів, оскільки це розслабить пружину. Для регулювання хопапу необхідно відтягнути шторку затвора, та під нею буде регулююча скоба, рухаючи яку буде змінюватися ступінь підкручення шару. Для закріплення збройового ременю на з'єднувальній муфті і прикладі присутні антабки. Всередині встановлений гірбокс третьої версії, всі запчастини стандартні і легко їх замінити. Але не лізьте всередину самі, оскільки якщо зламаєте, доведеться платити комусь ще. Для встановлення глушників чи трасерних насадок необхідно скрутити Д Г К, яке встановлено на різьбу М двадцять чотири за допомогою перехідника. А якщо відкрутивши перехідник, під ним буде різьба М чотирнадцять мінус. Відсік для акумулятора знаходиться в прикладі. Для того, щоб до нього отримати доступ, необхідно від'єднати два винти. Всередині присутній кабель з роз'ємом міні-тамія. Швидкість кулі складає сто двадцять вісім сантиметрів. Швидкість кулі сто двадцять вісім метрів за секунду. Але щоб це перевірити, необхідний хронограф. А мені сказали, я його не отримую, якщо під відео не буде достатньої кількості лайків. Тому давайте друг другу допоможемо.